Доброго ранку! Сьогодні ми пропрацюємо з вами сторінку дев'яносто шість. І перше завдання Exercise one Before you read. Перед тим, як ви прочитаєте. Та наше завдання з вами прочитати даний текст, який знаходиться на е, в першій вправі, та прочитати його продовження на сторінці сто тридцять дев'ять. Після того, як ви прочитаєте цей текст та текст, який на сто тридцять дев'ятій сторінці, вам треба буде його перекласти. Після того, як ви це зробите, переходимо до письмових вправ. Exercise two. Feeling. Відчуття. How do you feel about the story? Що, да, як ви ставитесь до історії? Choose some phrases from the list. Виберіть кілька фраз зі списку. Бачимо, да, зі списку, тобто в помаранчевій рамці написано "This story is interesting, scary, boring". Да, тобто обрати, ця історія для вас була цікава, страшна, нудна та чому? Because, да, і пояснили свою думку. Напишіть кілька речень, да, стосовно вашого ставлення до цієї історії. Далі, exercise three. All about stories. Усе про історії. Завдання A. Who is in story? When do things happen? Where are the people? Дайте, будь ласка, відповіді на питання. Хто в цій історії, коли все відбувається та де люди? Теж, да, будь ласка, на завдання A дайте а, письмові відповіді. Далі завдання B. Бачимо. Things happen in the middle part of a story. What happens in the story? Think about the garden, the figure and the camera. А події відбуваються всередині історії. Да, поясніть, напишіть, що відбувається, та подумайте про сад, фігуру та камеру. А, Тут вам треба, да, написати ваше враження, що відбувалося всередині історії, да, та а, на, описати, що там, да, про а, сад, про а, фігури та про камеру. Завдання C бачимо: The story doesn't have an ending. What do you think will happen next? Here are some ideas. Choose a good ending and draw a picture. А в цій історії, да, немає кінця. Як ви думаєте, що буде далі? Ось кілька ідей. Перша, да, The burglar alarm goes off and the kids run to their parents' bedroom. А, да, що спрацює охоронна сигналізація та діти побіжать до спальні батьків. Другий варіант. Nazar and Oksana go down into the garden with a torch. The ghost is a big white sheep. А, що Назар та Оксана з факелом спустяться в сад, а привід Е, Привидом буде велика біла вівця. І третій: Nazar wakes up, it is a dream. Назар прокидається, це все був сон. Да, ось вам пропонують ці три е, варіанти, е, да, як може завершитися ця е, історія. А потім перейдіть до четвертого завдання. Бачимо a good ending, гарний кінець. Choose a good ending from exercise three C and write a short story. Виберіть вдалий кінець із вправи три завдання C та напишіть коротке оповідання. Да, тобто після того, як ви зробите, е, прочитаєте, да, всі три варіанти, як може завершитися е, дане оповідання, ви повинні обрати одне з цих ідей та написати, чому саме його ви обрали, да, та написати коротке оповідання, де ви поясните, чому саме цей е, кінець ви обрали, та чому, е, да, та як буде далі йти, е, да, як все це завершиться. А після того, як ви напишете всі ці три завдання, е, пришліть, будь ласка, мені їх на перевірку. Дякую, що прослухали. До побачення.